Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні ми з вами приготуємо крем-сир або сир Філадельфія, а-ля Філадельфія. Повірте, це дуже смачно, корисно, і ви знаєте, що ви туди поклали. І робиться дуже швидко, всього декілька інгредієнтів. Що нам знадобиться? Сметана, чим жирніше, тим краще. Я беру 20%. Звичайний білий йогурт натуральний, без всяких добавок. Пів чайної ложки буде лимонного соку, пів чайної ложки солі, ось марля, звичайна марля. І там, де ми будемо все це робити. У ємність виливаємо сметану. Тут у мене 350 грам сметани. Чесно кажучи, починалася ця пачка колись з 500 грамів, потім 450, зараз вже 350. Нам цього буде достатньо. Додаємо йогурт. Все робиться дуже швидко. Єдине, що він має постояти в холодильнику до 8 годин. А так там взагалі нема що робити. Додали йогурт. Перемішуємо. Перемішуємо тільки ось так. Не потрібно ніякого міксера, нічого взбивати не потрібно. Додаємо сіль. Перемішуємо. І додамо десь пів чайної ложечки лимонного соку. Ось, достатньо. І перемішаємо. Взяла звичайну кастрюльку, ситечко якраз по розміру. Ложимо марлю і викладаємо ось цю нашу масу. А тепер накриваємо ось так марлею. І потрібно сюди поставити груз. Ось так. І кладу ось баночку таку. Все цього достатньо. І ставимо в холодильник десь годин мінімум на 8. Друзі, ось дістала я з холодильника, ніч в мене простояв крем-сир. Дивіться, скільки сироватки витопилося. І зараз буду перекладувати і зважувати, щоб зрозуміти, скільки у нас вийшло крем-сиру. Ось, друзі, получилось у нас 284 грама у нас крем-сиру. Це, нагадаю, 350 грамів сметани і 350 грамів йогурту. Якщо візьмете більш жирну сметану та йогурт, то получиться ще більше. В попередні рази я робила собі, в мене вийшло 350 грамів. Повірте, це дуже смачний крем, тому готуйте, додавайте будь-які спеції або просто до десертів, як вам зручно, або просто на бутерброди. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!